Привіт. Дівчинка перестала кричати, але не плакати. Вона підняла голову і подивилася на нього. У своєму відчайдушному хвилюванні вона навіть не помітила, як він наблизився. Її очі були двома переповненими озерами, а річки, що витікали з них, утворювали вільні потоки. Вона надула губи, перш ніж відповісти. Привіт. Що з тобою? В її очах був біль, смуток, печаль, прихована емоція, яка робила її чутливою. Ти загубилась? Запитав Франц Кафка, коли вона замовкла. Не я. Це прозвучало для нього дивно, не я. Замість ні вона сказала не я. Де ти живеш? Дівчинка невиразно вказала ліворуч від нього в напрямку будинків, що виднілися на фоні верхівок дерев. Це заспокоїло Франца. Тебе хтось образив? Ну, він знав, що навколо нікого не було, але це було обов'язкове питання, особливо в ті вирішальні секунди, коли треба завоювати довіру. Вона похитала головою. Не мене. Було зрозуміло, що загубився, мабуть, її молодший брат чи сестра. Як відповідальна мати, якою пильною та уважною вона не була, дозволила своїм дітям гратися наодинці в парку, навіть такому мирному та красивому, як Штегліц. То ти не загубилась, хотів прояснити він. Я не загубилася, я тобі вже казала, зітхнула дівчинка. Ну хто ж тоді? Моя лялечка. Сльози на мить зупинені знову з'явилися на очах її власниці. Згадка про ляльку знову занурила її в найглибшу печаль. Франц намагався зупинити її. Твоя лялька? Дурнувато запитав він. Так. Лялька чи ні, брат чи ні, це були найщиріші, найболючіші сльози, які він коли-небудь бачив. Сльози найвищої муки і безмірного горя. Що я можу тепер зробити? Він не знав, як розмовляти з дитиною, особливо з дівчинкою, яка плаче, бо щойно загубила свою ляльку. А де ти її востаннє бачила? На тій лавці. Що ти там робила? Я там гралася. Вона показала на місце, де гралися діти. І давно ти там була? Не знаю. Без сумніву, це були питання, які поліцейський ставив би про злочин. Але це не було злочином, і він не був поліцейським. Незвичайність цієї події дедалі більше затягувала його в пастку. Він хотів піти, але не міг. Ця дівчинка і безодня її заплаканих очей тримала його.
Виправдання «вибач» було б достатньо. Повернутися додому, якісь поради, іди додому, дитинко, ну так просто. Але чому дитячий біль має таку силу? Ситуація була реальною. Зв'язок дівчинки зі своєю лялькою один з найсильніших у всесвіті. Величезна сила, керована колосальною енергією. І тут раптом Франц Кафка зупинився. Розгадка була такою простою, принаймні для нього, як для письменника. Зачекай, зачекай, який я дурень. А як звати твою ляльку? Бригіда? Бригіда, звісно. Він засміявся найпереконливішим сміхом. Це вона. Так, я не запам'ятав її ім'я. Вибач, який я іноді розсіяний, коли стільки роботи. Дівчинка розплющила очі. Твоя лялька не загубилася, весело сказав Франц Кафка. Вона вирушила у подорож.